Привіт-привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я, її ведуча Катя. Нещодавно наша творча група побувала на Великоберезнянщині, де знаходиться будинок сімейного типу Святого Гавриїла. Про те, як живуть вихованці цього будинку та тих, хто створює усі умови для проживання цих діток, дивіться далі у сюжеті. Цю дівчинку звати Каролінка. Вона закінчила музичну і мистецьку школи, грає на скрипці і фортепіано та перемагає на всеукраїнських конкурсах. Коли їй було всього два тижні, її всиновили Іван та Наталія Реваї. Саме з цього моменту розпочалася історія будинку сімейного типу Святого Гавриїла.
Каролінко, розкажи про своє життя в цьому будинку.
Мені тут дуже добре живеться, я тут живу майже з самого народження. Ми завжди дуже часто робимо пікніки, ну, це переважно влітку. Часто ходимо в гості, разом відвідуємо різні виставки або свята, наприклад, там у Кострині ця ватра. Ну, ми, ми завжди, ну, відвідуємо всі фестивалі разом, ну, дуже цікаво. Літом е, відвідуємо, ну, батьки нас е, відправляють в лагері. Ну, цього року я була в шести в таборах. Ну, там дуже цікаво було, з багатьма людьми познайомилася. Ну, взагалі класно.
Чим ти захоплюєшся в житті?
Ну, я люблю малювати, грати на фортепіано.
Ну, я, я люблю і танцювати, і співати. Ну, я, як, якщо сказати, я творча людина, але я не знаю. Музикантом я точно не буду, і художником теж, можливо, психологом.
Переглядаючи сімейні фото, ми зрозуміли, що за п'ятнадцять років ці люди досягли головного – вони змогли подарувати світле майбутнє своїм дітям. Саме так, своїм. Тому що в цьому домі не відмежовують біологічних і всиновлених діток. Наталія та Іван виховують своїх чад, вкладаючи душу і серце в кожного з них. Це відчувається у всьому, що їх оточує, починаючи від теплих усмішок, закінчуючи підбитими подушками у дитячих кімнатах.
Розкажіть, будь ласка, про ваш дитячий будинок, як він створювався, скільки діток виховувалося в ньому?
Створювалися ми у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Якщо десь Бог доживемо, так що того року ми будемо, нам буде п'ятнадцять років. А, ніколи не забудемо відлік свого часу по такій одній причині, як по Каролінці. Вона була наша перша вихованка. Значить, скільки років їй, стільки років і дитячому будинку сімейного типу. третього серпня буде п'ятнадцять років. Вона у нас виховується від двохтижневого віку.
Як виникла ідея виникнення вашого дитячого будинку?
Ну, так як я казала, ми створилися в дев'яносто дев'ятому році, то для нашої країни не були то легкі роки, то були важкі роки, і хотілося допомогти, і на то нас, нам дали ідею такі наші теперішні колеги, значить, з Карітаса других країн, теперішнього Євросоюзу, які були готові, щоб допомогти дітям-сиротам на Україні. І так створився наш дитячий будинок, завдячуючи їм, їхній матеріальній і фінансовій допомозі. Вони самі купили нам будинок, дали кошти на ремонт, придбали машину, всю мебель, все, що ми маємо, капітальний ремонт, все ми робимо за рахунок коштів з різних країн. У нас вже є наших десять випускників-вихованців, то разом із нашими прийомними, і з нашими рідними дітьми. Прийомних вісім дітей. Ми вже виховали і дуже раді, радіємо Богу дякувати, що ми могли допомогти дітям. Діти дорослі, здобули освіту по своїх здібностях, працюють, є женаті, маємо п'ять прийомних внуків. Діти з задоволенням приїжджають до нас додому, тішаться, радуються, коли вони є вдома. А для нас то є дуже добре, бо то є добре, добрим показником для наших дітей, які тепер виховуються.
Щоб на власному прикладі дітей вони могли увидіти, оцінити, що то є сім'я. Сім'я то є сім'я, яку ніхто не може його нічим винагородити. То є мама, то є тато, то є діти, то є радості, то є й горе, але ми є разом. Ніхто з наших вихованців не спився, не скурився, не мають проблем з законом, в тюрмах не сидять. Дуже добре про них відзиваються на їхніх роботах, колеги, друзі, багато мають друзів. Всі спілкуються, переспілковуємося, а тепер із сучасними засобами маємо взагалі тісний контакт, враховуючи і скайп, і електронну пошту. Всі кому.
Ви вже маєте досить таки великий досвід у створенні сім'ї. Що для вас означає таке слово, як сім'я?
Сім'я то є все. То є все, сім'я то є сім'я, то є наша мала держава. І за того, як є наша, як є добре нам у нашій сім'ї, добре нашим дітям, значить, то є будущі громадянини нашої країни, і то є все, наші працівники, сім'я то є все, то є основа, на мою думку, то є основа нашого всього, що ми живемо.
Іван Іванович, яку роль у вашому житті відіграють діти?
О, велику роль. Я дуже їх люблю. Я старався відноситися до них так як до своїх дітей. Я мав своїх двох хлопців, але я старався і до всіх однаково відносити. Як до своїх, так то ну, мої вже хлопці то вже великі, вже, вже свої внуку мають, ну, з дітей мають, але я се старав відноситися як до рідних тих дітей, які у нас на вихованні.
Які основні моральні цінності ви прививаєте своїм вихованцям?
Самі такі якості, я, я вважаю, що саме ліпше, коли він тут, як сказати, що він був добродушний, до всього ставився добродушно. Так як я до них, я, я до них можу, я до них все ставлю так, як, ну, як ліпше не можу чоловік поставитися до них, бо вони є всяк, кожен, кожна дитина має свій характер. То до кожної дитини я мушу підібрати характер. Як до Павла, так до Кароліни, так до Діма, так і до Васі. До кожного треба собі представити, ну, подійти до нього, щоб він порозумів тут. Щоб всі діти, ну, бачили, що я, як я тут сам робити, і вони, вони щось я їм давав робити, так що вони, я думав, що вони не обідів на мене, що я, може, не так навчив їх. Я думав, що я їх добрі навчив. Я вважав, я для дітей зробив много, щоб вони виховувалися так, в християнській сім'ї.
Про створення вашого будинку ми вже ознайомилися від слів вашої жінки. Ви розкажіть, як ви познайомилися з вашою коханою любов'ю.
Ну, а то вже було давно. <laughs> Я вже її... Ну, як познайомився? Я прийшов просто при... Вона тут робила, а я був у сімдесят шостому році, я приїхав з армії. Ну, так ну, случилося, що моя однокласниця виходила заміж і там ми познайомилися. Ну, почали ходити і через рік, да, рік, рівно рік, ми поженилися в сімдесят сьомому році.
Наталія Іванівна продовжує показувати нам сімейні фото. Ми бачимо світлини Дмитрика, Василька, Павлика, Маринки, Галинки, Юрчика, Ігорчика, Василинки. Всіх і не перелічити. За п'ятнадцять років існування в цьому будинку побували десять прийомних діток.
Розкажи, будь ласка, як тобі тут живеться?
Дуже добре. Я прийшов сюди у дві тисячі восьмому році, навіть за повний місяць, число третього березня.
Які в тебе перші враження були?
Що тут дуже сподобається, що буде добре, що тут знайду у цьому Великому Березному дуже багато друзів.
Чим ти займаєшся в житті?
Ходжу до школи, ходжу на тренування, люблю дуже грати в футбол. Маю свого тренера. Також ходив на даний момент у спортзал, займався штангою, зараз не займаюся. Ходжу в десятий клас, любимі предмети, там алгебра, світова.
Ким мрієш стати в майбутньому?
Мріяв футболістом, але тепер перехідний період, а ще не знаю. Ну, думаю.
Як бачимо, усе, що потрібно для створення міцної та люблячої сім'ї, це бажання ділитися своїм теплом та турботою з ближнім. І сімейство Реваїв – прямий цьому доказ. На жаль, наша сьогоднішня програма закінчується. На завершення хочеться процитувати Віктора Гюго. У цьому світі є тільки одна людина, перед якою належить схилятися – це геній. І одна риса характеру, перед якою слід упасти на коліна – це доброта. Творіть добро та любіть ближніх. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Тиса один.